Привид або все-таки тіло Lenin подає ознаки життя. Річ у тому, що два роки тому в інтернеті з'явився загадковий відеозапис мавзолею, де на загальний огляд виставлено тіло Lenin. На записі видно, як вождь, лежачи у саркофагі, піднімає ліву руку, тягнеться всім тілом вперед і падає назад. Спочатку жодного фурору ролик не здійснив. Звичайний монтаж і спецефекти одностайно відреагувала скептично налаштована інтернет-публіка. Проте відео попало в руки американських дослідників, які вже давно шукали підтвердження багаточисельних відомостей про те, що по Кремлю бродять примари колишніх правителів Росії, найпопулярнішим якраз привид Lenin. Американці були вражені результатами. Їх фахівці не змогли знайти навіть натяку на фотомонтаж. Жодного накладання шарів, дофарбування, вставки кадрів і тому подібного. Більш того, цифри розкадрування і час, що біжить зверху екрану, на сто відсотків відповідає нормативам, що використовуються камерами мавзолеїв, відзначили американські дослідники.